Нині другий день Страсної седмиці, і церква предлагає нам чтення Євангелія від Матфея, де указує, як у цьому світі Господь зустрічався із людьми двоєдушними, фарисеями, книжниками, котрі навіть Його Господа, самого Бога, провокували, бо їх посилали тогдашні спецслужби спровокувати Ісуса на якусь відповідь, за котру би його можна було судити. 2000 років пройшло, а нині спецслужби тим самим займаються. Посилають провокатора, чоловік случайно слово повість, тюрма, судять. Інтересно, фарисеї пішли і радилися, як би уловити Ісуса в словах, на словах. І посилають агентів. І каже агент: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий, істину в путі Божому учиш, не переживаш комусь угождати, не никаш ні на якое лице, а скажи нам, треба давати подать, чи не треба?» Що міг сказати Ісус? Якщо би сказав, треба давати подать, тоді би вони пустили чутку, і такі пусті газети бульварні писали би, це чули сте, Ісус не чувствує болі людям, налоги великі, тяжкі, а Він каже, платіть, недобрий Ісус. А якщо би сказав, не платіть, що би сказали? Він ворог країни, бо він каже, не платіть налоги. Люба відповідь Ісусова була недобра. А що каже Ісус? Покажіть мені, каже Ісус, монету. Що там, чиє там зображення, надпись? Вони кажуть, кесаря, імператора. Так от, каже Господь, отдавайте кесарьові кесарьово, а Божоє Богові. То ті не унялися. Приходять другий раз, приступили к нему садукеї, котрі кажуть, що воскресіння не є. Така була одна партія між євреями, що вони рахували себе нібито віруючими, но у воскресіння будущее не вірували. І прийшли провокувати Ісуса і хотіли насміятися над законом Мойсея. Учителю, повіли вони таким хитрим голосом, Мойсей сказав, а що умре, а немає дітей, то брат його молодший має взяти його жону, і перша дитинка має ся записати на старшого брата.
Но, каже, було у нас сім братів. Первый ся женив, умер, не лишив дітей. Оставив жону своєму братові. Подобно й другий, і третій, так до сема всі повмирали, і всі семеро мали і одну ту жону. А після них умерла й жона. І так по воскресенію, чия із семи буде там на небі? Навірно, хотіли ще і сміятися. Но Ісус сказав їм в отвіт: заблуждаєтеся, не знає ні Писання, ні сили Божої, бо у воскресенні не женяться і не виходять замуж, но пребувають, як ангели Божі на небі. А що буде воскресіння, ви не читали? Як казав Господь: я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Іакова. Бог не є Бог мертвих, но Бог живих. І одійшли вони з позором, а люди чули такі відповіді, прославляли Бога. Сьогодні молім Бога: Боже, другий день уже Страсної седмиці, благослови нам щасливо посповідатися, причаститися, а хто не успіє, хоча б і в суботу прибігнути, а в четвер вечором на 5 годин маємо страсти і ще повторне соборування, щоб на день Пасхи бути готовим стати перед воскресшим Господом і впізнати Ісуса, а Він пізнає нас. Бо лиш тому ми діти Божі, а у вічності, уєдно з святими, по милості Божої, наслідники Царства Божого. Амінь.